Дорогі глядачі, вітаю вас усіх. Ще одне дуже важливе питання, яке зараз появилося на порядку денному, це питання, яке стосується нового законопроекту, прийнятого в Кабінеті міністрів, стосовно нового правила та порядку видачі повісток в Україні. Я вирішив, що раз так, треба подивитися. Зроблю крок на випередження. Зазвичай мені люди пишуть, слідкують за новинами і пишуть, які прогнози мені складати. А тепер я зроблю крок на випередження. Перш ніж мені почнуть писати про цей законопроект, а я впевнений, що мені почнуть писати, я вирішив подивитися спочатку сам. Взагалі, до чого воно все призведе. Тобто зараз багато знімають відео в соцмережах про те, що ловлять, запаковують у бусики. До чого воно все це йде? До чого йде вся ця примусова мобілізація? Чи буде якась точка кипіння цього всього, і чи будуть якісь, не знаю, реформи, перевороти? Я хочу перевірити це питання. Я хочу витягнути на циганській колоді п'ять карт. І я хочу витягнути чотири карти зі слов'янської колоди, подивитися, ну, що це все в результаті буде мати. Свою позицію стосовно мобілізації висловлю наприкінці відео. Дочекайтесь. Так. Дивимось. Карта мислителя. Карта думок, планів – це те, що є зараз, на даний момент. Те, що зараз відбувається. Карта весілля, карта союзів, карта об'єднань, карта підсилення. Непогана карта. Далі йде карта грошей. Якісь серйозні грошові питання в цьому замішані. Тобто от те, що відбувається зараз, це от конкретно багато в чому тут відіграють гроші. Карта солдата на циганській колоді, карта мілітаризації, карта смутку падає, карта розчарування. Все одно воно все йде не так, якби воно мало йти. І все одно воно все йде не за тими канонами, за якими би воно мало відбуватися. Карта Зевса, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. П'ятірка червова, карта розчарувань, ситуація відходить під, виходить з-під контролю, щось йде не по плану, якісь агресії і розчарування в населення. Валет бубновий, карта швидкості та карта руху, двійка хрестова, карта далекої дороги і карта переміщення. Я скажу так, на даний момент якихось великих хвиль протесту у зв'язку з цим я не бачу. Потихеньку, помаленьку вони свої мобілізаційні плани будуть виконувати. Можливо, не в зовсім законний спосіб, але поки що я не бачу якихось дуже великих змін та реформ. А стосовно своєї позиції, я скажу, я фаталіст. Я, я свого часу умисно не поїхав з країни перед початком війни.
Більше того, мене вищі сили відвели, щоб я їхав. Я ні від кого не ховаюся. Більше того, я вважаю, що від своєї долі не втечеш. Я скажу так. Тому ваші всі, от знаєте, інколи мені пишуть різного роду провокатори, що от, що ти не воюєш, йди воювати, там, чого ти не на фронті. Я ні від кого, я ні від кого не ховаюся. Щоб ви розуміли, від мого робочого місця воєнкомат буквально три хвилини пішої ходи. Я ні від кого не ховаюся. Тому що я живу за принципом має статися те, що має статися. Я вірю в фатум, я вірю в вищий промисел. Я завжди в своєму житті опинявся в тих місцях, де я мав бути. Я в це свято вірю. Незалежно, що це було. Кухня ресторану, це був якийсь п'ятизірковий готель, це був якийсь, не знаю, там, поїздка в Барселону, ще десь. Неважливо. Я завжди мав бути там, де я маю бути. Тому я нікуди не ховаюся, я знаю, я в себе в країні, я в себе в місті, я на виду. Звичайно, що є в цьому багато несправедливості та беззаконня в тому, що зараз відбувається, тому що я все-таки думаю, що воювати б мали ті, хто має силу, наснагу, мотивацію, енергію, а не ті, хто когось під палки це заставляють робити. Тому що це може спричинити небезпеки, в тому числі для тих воїнів, що воюють. Тому що мало кого вони пакують, може вони пакують якогось психічно хворого. Знаєте, є, є різні люди, є люди з відхиленнями психічними, психологічними. Вночі проснеться, візьме рушницю та й приб'є когось. Кому з того буде користь? Ну, я вважаю, що от з цієї позиції це неправильно. Ну, а так, бережіть себе, я сподіваюся, все буде добре. І да, я вчора погано почувався, я сьогодні проведу ефір по гарячих точках. Вибачте, будь ласка.